І так, всім привіт! Звати мене Анатолій, це Кит Авто, канал україномовний, автомобільний. Будемо тут знімати різні автомобілі, починаючи від моїх. Оце мій автомобіль ВАЗ 21099 на кожний день. Кожний день я на ній їжджу. Тобто ремонт, діагностика, може якісь доопрацювання будуть її. Це все буду тут вам показувати. Також буду знімати свій другий автомобіль Ford Granada. Можливо, там перепродаж, ремонт. Подивимося. І зараз я навіть не знаю, що з ним робити. Він у мене стоїть та й стоїть дуже довго вже. Також у мене є автомобіль ВАЗ-2106. Я теж вам буду показувати ремонти, доопрацювання, можливо, перегони, можливо, якісь заміри, прискорення, замір розгону і так далі. Загалом тут буде україномовний автомобільний контент, зв'язаний з автомобілями, з якими я якось та зв'язаний. Тобто, ті, хто старі глядачі, переключайтесь з російської мови на українську. Ті, хто нові глядачі, дуже вам дякую, що підписуєтесь, ставте дзвіночок і розповідайте друзям про мій канал. Я думаю, майбутнє в цього каналу є, і планів, і думок, і всяких, всяких приколів автомобільних, я думаю, в мене буде вистачати, щоб радувати вас хоча б один раз в неділю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш тікток. Ну і всім пока.